Слава Україні та слава ЗСУ. В Одесі 5 квітня, 406-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одесу приїздила глава ЮНЕСКО. Провели офіційну церемонію включення історичного центру Одеси в всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Тут хочеться сказати, як добре, що вистояв Миколаїв, і в Одесі майже нема ніяких суттєвих руйнувань. То якби росіяни трохи підійшли до Одеси і могли обстрілювати місто з артилерії, то б знищили багато будівель. А так дякуємо Миколаєву. Ну і минула доба в Одесі пройшла спокійно. І в місті Герої Миколаєві теж. А от в Миколаївській області росіяни після невеликої перерви знову обстріляли акваторію Очакова. Саме місто не обстрілюють. Якщо обстрілюють, то обстрілюють акваторію. Думаю, ви можете здогадатись, чому так. Ну а Херсонщину росіяни обстрілюють куди можуть, по селам, по самому місту Херсон. І за минулу добу там 5 людей отримали травми. Хоч ніхто не загинув. Ну і цікаві новини з Приазовщини. Там кожного дня щось гримить. Україна каже, що якщо люди можуть виїхати, то нехай виїжджають. Ну і окупанти в деяких населених пунктах вже почали забороняти людям виходити на вулицю. Всі готуються до наступу.